Дуже добру справу роблять наші бібліотеки, що пояснюють своїм читачам, навіщо потрібно читати книгу. Ну, як, наприклад, обійти таку цікаву інформацію, що коли щодня читати всього-навсього по 10 сторіночок, то до кінця року набереться 12 книг. Або таку, що стрес книга знімає ліпше, ніж, наприклад, прогулянка містом, каравка теплої кави чи гарна музика. До того ж на 68%. Дуже люблю інформації про саму книгу. Наприклад, те, що найменша у світі книга зроблена у нас в Україні. Є автор Микола Сядристий, художник, майстер мікромініатюри. Це, звичайно, кобзар, він на всього-навсього має декілька сторінок, 12, здається, на кожній з них по 8 віршик, по 8 рядочків, вона зшита павутинкою, пелюсточка є їй для неї обкладинкою, або, скажімо, про бібліотеки, що найбільша бібліотека у світі знаходиться у Вашингтоні. Це бібліотека Конгресу, і вона була відкрита в 1800 році. Але ж наша найбільша бібліотека імені Вернадського відкрита набагато раніше і також дуже цікаві має вона збереження. Таких цікавих фактів можна наводити до безкінечності. Чого тільки варто те, що Масачусетська книга псалмів, надрукована в 1640 році, продана на аукціоні у 2013 році за 14,5 мільйонів доларів. Я думаю, що, Діана Миколаївна, у вас не менше таких цікавих фактів, які от просто підманюють, зачаровують читачів і просять: люденьки, дітеньки, підлітки, читайте.
Це правда, але я люблю наводити приклад своїм юним читачам, що свого часу Роулінг придумала свого Гаррі Поттера тільки після того, коли подивилась на дуже класну бібліотеку. А зазвичай я люблю говорити їм так: ви заходите до бібліотеки, торкаєтеся до наших вхідних дверей і попадаєте в портал. А в цьому порталі ви маєте можливість подорожувати паралельними світами в будь-якому часі, в будь-якій реальності, вигаданій чи іншій. І це настільки непізнана глибина, настільки такі всеосяжні широти. Просто підкуповувати їх якимись цікавими музейними артефактами мені не цікаво. Мені хочеться, аби вони отримали Усвідомлення, що бібліотека – це не просто місце, де зберігаються, архівуються якісь джерела інформації. Це величезний пласт емоційної насолоди. Але щоб навчитися отримувати емоційну насолоду від читання, отут уже треба попрацювати не тільки самим дітям, а попрацювати і їх батькам, і їхнім наставникам. А наше завдання в цьому найбільш значуще бібліотекарів. Виявляється, що у 12 найбільш таких актуальних професій, які залишаться в наступному столітті, входить бібліотекар і архіваріус.
Ну, слава Богу, слава Богу. Григорій Савич Сковорода висловив з-поміж інших своїх геніальних думок ще й таку. Розум завжди любить до чогось братися. І коли він не матиме доброго, тоді він звертатиметься до поганого. В етері Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» у спецпроекті, приуроченому 300-літтю з дня народження Сковороди «300 років 30 кроків». З великою радістю повідомляємо нашим прихильникам, що до нашого проєкту долучилася обласна бібліотека для юнацтва. Пані Діано, цей наступний із 30 кроків, які ми плануємо здійснити, щоб хоч трішечки доступитися до мудрості Сковороди, ми назвали «Сліпі очі, коли затулені зіниці», тобто її величність книга. Дуже не хочеться із наших таких мудрих, хороших, добрих якихось порталів, як ви сказали, повертатися до сьогодення. Так, які корективи внесла війна у вашу особисту роботу і роботу ваших колег?
Війна прийшла настільки несподівано, скільки ми були емоційно до того не готові. Той факт, що вона почнеться, ну, принаймні лінивий про неї тільки не говорив, інфантильний не хотів цього помічати. Але коли приходять наші читачі, і ми спілкувалися з ними, коли ви почали читати після початку повномасштабного вторгнення, то зазвичай людей це було місяць-півтора. Місяць-півтора ми не могли взятися до книжки, багато хто із моїх користувачів, з моїх знайомих, з моїх колег не могли взятися до книжки, бо книжка, звичайно, урівноважує, і книжка дає певну стабільність, але потрібен і якийсь первинний момент стабільності, щоб ти почав зчитувати сенси із рядка. А ми були налаштовані так, що читали короткі повідомлення в телеграм-каналах, слідкували за новинами, сприймали коротку влучну інформацію, блискавичну, і не могли відволіктися. Потім я почала спостерігати за читачами, ну, принаймні наша книгозбірня почала вже з третього дня працювати повноцінно, тому що пішли запити, люди почали питати, чи ви відчинені. Ми, звісно, залишали чергових бібліотекарів і, попри серйозну волонтерську роботу, виконували свої прямі обов'язки. І багато хто з людей почав говорити, що книжка стала віддушиною. Хтось, навпаки, старався її приймати як терапію.
Комусь потрібні були мудрі речі якогось експерта, комусь були потрібні обійми рідних, а комусь було потрібно зануритися у книжковий світ. Це дійсно багатьох, багатьох рятувало і тримало на плаву.
До речі, ви перехопили моє наступне питання. Я якось листаючи, занурившись в інтернет, як ми любимо казати, знайшла повідомлення молодої людини, молодої жінки, яка звертається до свого кола чи не свого, а до будь-кого, і пише, каже те, що ви щойно сказали. Людоньки, не можу читати, і навіть якщо читаю, жодного слова не розумію. І тут пішли коментарі. Мене в березні врятував від депресії Дюр'є Батум і його «Моцарт 2.0». Завдяки йому відбувся перезапуск. Ось ще одне. Починайте маленькими ковточками, все одно як про ліки, так? Ще одне. Воно повернеться з часом, не хвилюйтеся. Або таке, читайте нон-фікшн, пізнавально, не емоційно, нейтрально, а там прийде і художня література. І ось таке, мені зайшли young adult романи. Прокоментуйте, будь ласка, хоча ви вже частково сказали, але ще вихід є, правда, вихід.
Звичайно, звичайно. Наприклад, для мене такою пігулкою стали вірші Жадана. У мене вдома була збірочка його «Псалом авіації», вона була відкладена. І отут якраз настав такий момент, коли я з віршів, потім з короткої прози знову повернулася до свого улюбленого, ну і зрештою і того виду роботи, з якої і хліб їм. Я почала писати відгуки на книжку, я вернулася до своїх підліткових творів, адже я мушу бути у курсі того, що зараз пишу для читачів. Хочу відразу повідомити, що наші письменники, наприклад, згадали про те, що існує читачі від 13 до 18, і ми вже зараз не маємо такого стрибка із дитячої літератури в дорослу, ми маємо дуже хороший пласт проміжної цієї літератури, яку називаємо підлітковою. І от першою книжкою, такою повноцінною книжкою, після того, як я припинила читати, даючи раду власним емоціям, це була книжка Павленко «Щоденник закоханої ідіотки». І от після того пішла інша література. І пішло, зрештою, трошечки і втихомирилися оці емоційні коливання. Ми прийняли те, що є, продовжуємо читати, незважаючи ні на що, і продовжуємо жити, незважаючи ні на що.
Продовжуємо жити. Ну, інтелектуальний світ, наша країна, незважаючи на те, що охоплена полум'ям війни, все ж таки готується до цього визначного ювілею 300-ліття Григорія Савича Сковороди. Людини, яка знала всі мов на той час, це нічого собі так. Людини, ім'я чиєї носить астероїд 2431. Людини, яку молодь називає гіпі, пацифіст, дисидент, інтелектуал. Це теми наших наступних бесід.
От Леся Українка, яка була інколи дуже критичною до себе, сказала, що я почитаєма, але не читаєма. Чи міг би так Сковорода сказати про себе?
Мабуть, що так, тому що я дуже часто чула подібні речі, коли, наприклад, у Архиповича нашого Загребельного, Павла Загребельного, запитали, чи як ви ставитеся до того, що вашу книжку внесли до вивчення в шкільну програму, він сказав, це найбільше, чого б я не хотів. Тому що потрібен певний...
До речі, він те саме сказав про фільми, щоб не робили фільми за його книжками.
Так, він ще й заборонив їх знімати. Тому що він виходив із того, щоб сприймати його твори, треба мати певну частину вже життєвого досвіду. А коли ми говоримо з учнями, я маючи педагогічну освіту, мені дуже легко проводити подібні паралелі, то наших письменників возводили в канон, ставили на постамент, знали їхні прізвища практично всі, але якщо коперснутися, то далі навіть хрестоматійних творів мало хто що про них знає.
Я з вами погоджуюсь.
Це саме було із Григорієм Савичем Сковородою, причому він за життя практично друкованих творів і не видав. Це видавали вже його учні, видавали з його спогадів. Але той факт, що він працював на століття вперед, ну тут незаперечний факт. Людина випередила свою епоху, і причому він, як і Шевченко. Він актуальний в будь-яку пору. От мені не хотілося, щоб на даний момент Шевченко був настільки актуальний, хай би вже ми трошечки з його уроків щось і винесли. А от у Сковороди оце от буде вічний. Якщо говорити сучасними термінологіями, то я б назвала його класним коучем, чудовим педагогом, але водночас це людина, яка завжди випадала із системи. Тепер їх називають новим терміном. Я знаю, що ви недолюблюєте сучасних таких запозичених слів, але це та людина, яка випадає із загальної сітки прийнятного.
А це, напевно, фрілансер. <laughs> Так, я зрозуміла.
Само собою.
І незважаючи на все це, що він знав, що не дуже то його читають, та хоча на той час і багато було шкіл, вибачте, у нас, ну що ж там казати, і дяківські школи були, і братські, при монастирях, багато було до деякого часу. Але все одно сказати, що його дуже читали, звичайно, ми не можемо. І при цьому всьому він писав. Чим пояснити такий феномен?
Ви знаєте, його не читали, але було за честь бути знайомим зі Сковородою. Він міг назвати учня, що мислить свинячою головою, і водночас учень плакав і просив батька повернути собі такого педагога.
Так, так. Повернути його, так.
Для чого він це писав? Очевидно, щоб дати можливість людям, котрі потім повернуться до його спадщини, побачити складне в простому, а просте в складному. І якщо подивитися, напевно, на його літературний доробок, це лірику філософії, філософу ліриці.
Так, так.
І якщо подивитися його таку основну лінію, яку він проводить, що в його філософських трактатах, що у його байках, в принципі, буде одне й те саме, тільки форма подачі буде різна.
З якою метою він це творив, для чого він це писав? Тому що він ще й вбачав велику радість у спілкуванні. У спілкуванні, наприклад, з людьми, які його розуміють, це найвища радість, а він завжди проводив філософію радості.
І насолода, так.
Мабуть, з такою метою.
І ще один його афоризм. Мудрець мусить із гною вибирати золото. Напевно, він це і робив. Я переглянула листи одного з його учнів Михайла Ковалинського і навпаки, і Сковороди до нього. І Михайло Ковалинський розповідає про те, що Сковорода радив йому читати, наприклад, такі книги, як Філона Іудеанина, Цицерона, Горація, Лукіана. Потім він додає, <clears throat> корисним теж буде ретельне читання Теренція, Плавта, Непота, Цезаря. Далі пише, виділи Персія, Вергілія, Горація, і з їх числа не можна виключити і Клавдіана. Не забувай зберігати їх в голові і серці, а ще краще в пам'яті. Ось такі поради давав Сковорода своїм учням. Ну, ви вже частково сказали, які ви особисто даєте поради, але ще, будь ласка, підкресліть.
Що би я порадила сучасним читачам?
Читачам, так. Та й, напевно, і радити постійно.
Річ у тім, що я вчуся від своїх читачів. Бо, наприклад, в мене своє уявлення, я український філолог за освітою. Звичайно, що я хочу просувати українські тренди. Я хочу, щоб молодь, наприклад, могла зануритися і пізнати глибину Підмогильного. Мені дуже хочеться, щоб діти після шкільної програми, після 35 у 40 звернулися до драматичних поем Лесі Українки, бо таку глибину пізнати у 15 років практично неможливо. Дуже хочеться, щоб розуміли вони феномен Стуса. І, до речі, коли проводиш з ними відповідні заходи, ти бачиш оцю зворотну реакцію від них. Але вони приходять до мене і вчать мене іншого. Є таке поняття must read. Звичайно, що не українці, очевидно, складають ці списки найбільш популярної літератури світу, і коли вони приходять і показують на своїх смартфонах «дайте Кастанеду» чи «дайте Коельо», то, звичайно, що ці списки кимось складені.
Угу. Угу.
Я, відповідно, хочу українську лінію, цей український струмінь не впроваджувати.
Дуже мудро.
Але вони, допустимо, по чому я бачу їхній всплеск інтересів. Наприклад, екранізується черговий твір, навіть давній твір. Є інтерес і сплеск до цього твору, до першоджерела. От, наприклад, останнім часом мені дуже втішно, що молоді люди питають, і я би знову ж таки, і як бібліотека радила їм читати такі твори, як, наприклад, Хакслі «О дивний новий світ», і трактувати їх по-новому. Зараз великий інтерес також до Орвелла, знову ж таки, повернулося. І зараз у нас чудові українські переклади, і знову ж таки ці твори, які вимагають прочитання, серйозного усвідомлення.
Але знову ж таки це і справа смаку, і справа місця. Чому я говорю місця? Тому що, допустимо, зі своїми знайомими я говорила близько. Є таке, що в певний час ти отримуєш книжку, і книжка для тебе вау, відкриття. Свого часу я не отримала вау від «Алхіміка», але пам'ятаю своє враження і відгуки, так, як інші діти говорили про це.
Через якийсь час
Ви знаєте, я відкрила «Алхіміка» і була в захваті. Тобто, що треба знайти певний час і певне місце, коли оця книжка тобі найбільше ляже на твої струни. Наприклад, якби я зараз перечитала, мабуть, Мартіна Ідена, вже такого, як я в 16 років, я б, мабуть, не відчула.
захоплення вже б не отримали, так.
І коли в мене було бажання його перечитати, я відсунула. Думаю, я не хочу, ну, оце перше своє враження якимось чином знецінити або що. Але щоб порадила, тут, мабуть, дуже треба індивідуально підходити, тому що є такі діти, от в мене є такий хлопчик 12 років, я тебе усиновлю, чоловіче, бо я вже не знаю, що йому порадити. А є люди, які приходять у 26 і вперше для себе відкривають Шарлотту Бронте. По-різному.
Так. 60 років тому, це було 12 червня 1962 року, сталася подія, про яку, на жаль, не дуже багато і було розголосу. Вийшов у світ україномовний переклад Біблії, причому визнаний християнським світом. Звичайно, перекладач це наш земляк, митрополит Іларіон чи Іван Огієнко в миру. І старий заповіт він переклав з мовою оригіналу, тобто староєврейської мови, новий заповіт і старогрецької. Але до нас він дійшов лише через 33 роки, в 1995 році. Я заговорила про Біблію, ви розумієте чому? Тому що це та книга, з якою ніколи не розлучався Сковорода до самої смерті. Інтертекстуальність творчості Сковороди бере початок, як він сам сказав, символа і емблемата, узята з небесної бібліотеки. Ну, це, напевно, вислів Леоніда Ушкалова, але він мені дуже-дуже подобається. Таке трошечки питання, можливо, і несподіване. Чи цікавить духовна література сьогоднішнє покоління?
Напряму запит на новий заповіт чи на Євангеліє у мене мало. Але річ у тім, що зараз молодь дуже любить читати мотиваційну літературу. А будь-яка мотиваційна література і будь-які духовні практики, вони ні звідки не беруться. Це так чи інакше трансформуються якісь уже практики, пов'язані із нашими чотирма поширеними релігіями. А чому у Сковороди Біблія? Тому що це найбільш поширений інструментарій того часу, 17 століття, епоха бароко. Все навколо крутиться якраз від духовної літератури, і звісно, що він звідти бере і черпає натхнення і подає те, що найбільш зрозуміло.
І теми, так.
Але от сучасні дослідники Сковороди говорять, що це той самий даосист, чи той самий, наприклад, конфуціанець. У ньому ж дуже багато чого простежується із таких світових речей. І якщо молодь напряму не просить Біблії, а просить, наприклад, літературу для саморозвитку, і коли вникаєш у текст того чи іншого автора, це буде якраз і те саме трактування оцих духовних письмен, тому що нічого нового поки що вони не вигадають і навряд чи вигадають. І оці прописні істини, от чим мені подобається Сковорода. До речі, є такий вислів, по-моєму, здається, його озвучив один із його дослідників, чи не Стасіневича, я почула той вислів. Якщо ти не читав Біблію, Сковороди не бери. Тому що все буде, три чверті його текстів буде крутитися навколо трактування біблійних текстів. І навіть якщо ми, наприклад, дивимося абсолютно іншу літературу, допустимо, ну, навскидку, Синельников, там «Возлюби свою хворобу», а Сковорода вчить, як отримувати радість від усього, і будь-яка печаль якраз у тому, як людина сприймає щось, а не це не об'єктивні зовнішні подразники дають тобі відчуття печалі. Це ти так придумав, так.
Чи як форма покарання, так.
Якщо так крутнутися, то, в принципі, в того самого Синельникова є ті самі ідеї Сковороди, тільки вони сказані по-іншому, не сказано більш поетично. І що мені подобається в самого Григорія Савича, велика йому дяка за цьому, він не такий інтелектуально складний, це не Кант, а суть та сама, навіть, можливо, десь глибше.
Я вам дуже дякую за таку глибоку відповідь. Я дуже втішилася, коли знайшла у пресі повідомлення про те, що нещодавно у Києві була презентація книги Наталії Дзюбенко-Мейс «Сковорода». Це поема, де вона з історичної відстані осмислює і наші часи, і часи Сковороди. А от питання до вас конкретно. Ви особисто бачите зв'язок сковородинської епохи з нашим часом? Хоча б кілька слів.
Є таке. Є таке. У Сковороді було величезне відчуття свободи. Свобода для нього взагалі основоположний вектор. І відчуття, доля свободи в кожному українці надзвичайно велика. Якось буквально днями я почула розповідь одного хлопця-білоруса, який воює в добровольчому батальйоні. Його попросили порівняти білоруса-українця. Він дуже такими примітивними способами, але сказав, що якщо порівняти навіть звичайного пересічного українця і білоруса, то рівень внутрішньої свободи в українцеві на порядок вищий. І, очевидно, от той момент, що просував Сковорода його свободу, він ж знав систему, тому що ж в капелі співав, педагогом був, церковну ієрархію знав, постриг не прийняв, сказавши святим отцям, що не хочу бути черговим неотесаним стовпом, вас і так вистачає.
Звичайно.
Тобто він систему добре знав, але водночас він не був аскетом, бо якщо подивитися, то попри той простий спосіб життя, який він вів, у нього був прекрасний англійський дорогий годинник. Він грав на флейті із слонової кості, він любив хороше токайське вино. І це була людина, яка випадала з системи.
І сир пармезан.
І сир пармезан, безперечно. Так що, якщо подивитися на сучасний час, він кидає виклик епосі, і зараз багато молодих успішних людей кидають виклик епосі і системі, дуже часто стають переможцями. Я от дивлюся на біографію Сковороди, от порівнюю що з біографією Валерія Маркуса, ну дуже схоже.
Молодий кинув виклик системі, отримав на горіхи від старших і маститих письменників, а водночас дуже успішний. А потім мандри, а де ж без них, а потім пізнання себе, а потім відповіді на поставлені питання, а тепер елітний батальйон. Ну, зрештою, багатьом він не подобається, багато його критикують. Але якщо порівняти, то дуже схоже система, виклик системі і працюємо на майбутнє. Його будуть багато, багато у нього буде послідовників, буде багато недоброзичливців. Зараз це так само дуже актуально. І можна прослідковувати і сучасними діячами також.
Хочеться завершити ці цікаві такі глибокі думки висловом самого ж Сковороди. Хіба не любов усе єднає, будує, творить, подібно до того, як ворожість руйнує? Гостем нашої програми була Діана Миколаївна Матвєєва, оператор Юрій Старушкін. Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська. До зустрічі!